Напрямок дуже важливий був завжди для закладів культури, але саме після повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну він набув особливої ваги і значення і став одним із пріоритетних. Мова саме про міжнародну співпрацю закладів культури і так звану культурну дипломатію, що є дуже важливою зараз для представлення України на міжнародній арені. Я буквально кілька прикладів найвдаліших такої співпраці озвучу в розрізі кількох закладів, ну а потім вже детально, можливо, розглянемо окремі. Отже, коли ми говоримо про культурну дипломатію, не можна не згадати наш заповідник трипільської культури, який протягом 23-24 років і частково навіть в 22-му вони вже почали, реалізували кілька дуже потужних вдалих проєктів. Однозначно варто говорити відразу про міжнародний виставковий проєкт IMUA, де експонувалася фактично унікальний музейний предмет із фондів заповідника, який став і символом цього проекту, і який фактично обличчям проекту був, відкривав цю виставку. Відбулася вона у Нью-Йорку, США, і оце обличчя, наш експонат, він транслювався на всіх великих екранах міста Нью-Йорк. Також музейний захід історико-археологічного музею у Островці, це Польща, він пов'язаний із експериментальною археологією, створенням та функціонуванням археологічних скансенів. Також відбувалася співпраця із франко-німецьким каналом Арте, і працювали вони над науково-популярним фільмом. Фільм практично готовий, і ми його зможемо переглянути, як і, в принципі, всі країни Європи і не тільки. Варто згадати спільний проект Інституту Прета протоісторії у Федеративній Республіці Німеччини. Ну і зараз працюємо над рядом проєктів. Вони буквально в цьому році будуть реалізовані. Це і Чехія, і Литва, і знову ж таки Польща.
Варто згадати також роботу бібліотек під час війни, зокрема крізь призму міжнародної діяльності. Тут також маємо значні досягнення. Буквально на перших етапах повномасштабного військового вторгнення обласна універсальна наукова бібліотека імені Тараса Шевченка встановила зв'язок із волонтерською іноземною ініціативою зі збереження культурної спадщини України, і в результаті цієї співпраці на благодійній основі наукова бібліотека отримала високоякісне обладнання, яке однозначно ми б не змогли собі придбати, тому що воно є дуже дороговартісним. Зокрема, варто було б озвучити, отримали ми сканер професійний, який дає можливість оцифровувати фонди, в тому числі рідкісні видання. Таким чином і популяризувати їх, і однозначно зберегти. У 23-му році директор бібліотеки була учасником 88-го Всесвітнього бібліотечно-інформаційного конгресу у Роттердамі, Нідерланди. Вона була там як доповідач і виступала на тему діяльність українських бібліотек у збереженні культурної спадщини у воєнний час. Ну і однозначно згадую про наших тісних і стратегічних партнерів. Це школа інформації Державного університету Сан-Хосе. І з ними ми вже реалізували багато проєктів. Ці проекти успішні. Це і, ну, варто озвучити ряд виставок, в тому числі це дитячі малюнки на тему війни в Україні. Ці виставки зараз мандрують різними регіонами США. В даний час у Флориді експонується ця виставка. І, ну, знову ж таки, ми постійно говоримо про Україну, про агресію проти України, для того, щоб міжнародна спільнота про це не забувала. Також успішно працює в цьому напрямку наш художній музей. Буквально у 24-му році в місті Лімож, це Франція, реалізовано мистецький проект «Арт Парадіс». В рамках цього проекту художній музей у співпраці з Черкаським державним технологічним університетом презентували частину творів дуже відомої всім, переконаний, мистецької акції «Вольна нова», яка теж відображає дану тематику. За період 23-24 років наш Драмтеатр імені Шевченка працював над реалізацією українсько-німецького проєкту, в рамках якого відбулася прем'єра вистави. Ну і також буквально на початку квітня представники нашого драмтеатру будуть здійснять поїздку до Польщі, де візьмуть участь у міжнародному фестивалі театру «Схід-Захід». Це Краків, Польща, як я вже сказав. Обов'язково варто було б згадати концертний тур Республікою Фінляндія. Там дуже багато міст. Такий концертний тур успішно реалізував наш камерний хор «Канон». Ну, підсумовуючи, скажу, ця тема дуже важлива, адже ми не маємо права дати можливість забути те, що зараз відбувається в Україні, ті страшні наслідки для українського народу, України загалом і для української культури. І от саме шляхом отаких от взаємодій, представлення України ми маємо можливість і зобов'язані представляти Україну і показувати різницю. Україна не Росія. Ми цивілізовані, ми висококультурні, інтелігентні, ми частина європейської спільноти. І от саме такими заходами, нашими колективами і окремими культурними діячами ми це демонструємо всьому світу. Ну і найцікавіше наостанок залишив. Юрій Григорович зараз поряд не просто так, адже якщо ми говоримо про міжнародну дипломатію, саме сформулюю отак, то філармонія Черкаська наша обласна, вона відіграє одну із головних ролей, адже різними колективами філармонії було здійснено дуже багато виїздів, заходів, які супроводжуються постійною співпрацею не лише в галузі культури, а і із представниками державної влади, органів місцевого самоврядування різних країн, де знову ж таки ми здійснюємо цю культурну дипломатію. Так, академічний заслужений український народний хор наш взяв участь у міжнародному фестивалі української культури, який проходив містами Колобжег, Члопа, Валч, це Польща. Це 23-й рік. У 24-му році наш уже симфонічний оркестр мандрував містами Польщі, це і Люблін, і Кельце. Ну і однозначно варто було б згадати мегауспішні гастролі нашого симфонічного оркестру містами Австрії. Ця поїздка мала плідні результати, які, я впевнений в тому, призведуть до подальшої співпраці на рівні держав.
Черкаська обласна філармонія за 70 років своєї творчої діяльності, саме прославляючи мистецтво Черкащини, неодноразово відвідувала різні країни. Наші колективи, такі як Черкаський народний хор, вони десятиліттями прославляли Черкащину і Україну в далекому і близькому зарубіжжі, але то інші були часи. А от що стосується саме періоду сьогодення, цих дуже важких часів, які проживає наша держава, мистецтво також проживає важкі часи, і сьогодні місія митців, як ніколи, показати всьому світу, що Україна має свою історію, свої традиції, свої надбання, свою культуру. Тому саме творчими колективами з початку повномасштабного вторгнення в 2022 році було прийнято таке колективне рішення максимум спрямувати свої зусилля для того, щоб показати всьому світу наші ці надбання і наш професіоналізм, наше мистецтво. І вже в 22-му році, в травні місяці, буквально за кілька місяців після повномасштабної початку війни, балетна група Черкаського народного хору вперше тоді ще зовсім не була налагоджена робота з Міністерством культури, з міжнародними оціми всіма комунікаціями, як це, з прикордонними службами. Ми ризикнули, спробували, і в нас вийшло, що й дало нам стимул в подальшому знаходити контакти і різні моменти співпраці з різними країнами і їздити на ці гастролі та показувати нашу Україну. Ця поїздка була цікавою, нелегкою, звісно, але це було місто Беларія і Джео Маріна, берег Адріатичного моря. Там був фестиваль хореографії світу, тобто були представлені різні культури, різні народи, але <clears throat> важлива роль була віддана саме Україні, тому що італійці не могли відрізнити культуру Росії і України. І наша місія в той час була показати, що українське мистецтво і російське мистецтво, воно абсолютно 100% відрізняється. І вони це зрозуміли, тому що наші постановки хореографічні, наш український національний одяг, наше бажання, горіння до любові до України, воно продемонструвалося в тій якісній професійній роботі нашого колективу. Ну і з того часу активна робота почалася вже Детально я, як керівник закладу, разом спільно з керівниками художніми колективів, ми знаходили різні можливості, знаходили людей, як і державні інституції, так і громадські організації, композиторів, музикантів, для того, щоб знайти ось цю таку колаборацію співпраці з різними країнами. Як сказав Олександр Олексійович, так, 23-й рік він був активний такий в діяльності Черкаського народного хору у міжнародному мандрівному фестивалі української культури містами Польщі. Дійсно, був дуже успішний проект, і він став традиційним, тому що і в 24-му році ми приймали вже в 18-му цьому мандрівному фестивалі. І вже ось у лютому місяці я відвідав Польщу із візитом новими містами Західнопоморського воєводства, де була зустріч особисто з міськими головами, мерами міст, і заключені такі <clears throat> домовленості, щоб саме Черкаський народний хор до Дня Незалежності показав українську культуру вже в нових містах Західнопоморського воєводства. І домовленості відбулися позитивні, нам забезпечують і готелі для проживання, і харчування, і безкоштовні майданчики концертні, що не є маловажливим, тому що, ну, ви розумієте, що <clears throat> оренда концертних залів в Європі – це надскладне питання і надзатратне питання.
Затратне.
Але все це узгоджено, все нас чекають, і буде глядач, і ми вже готуємося до того. Також важливою <clears throat> місією нам була поїздка в Австрію симфонічного оркестру у грудні минулого року. Це був спільний проєкт нашої обласної військової адміністрації, Посольства України в Австрії. Ми спільно відпрацювали механізм і за допомогою обласної військової адміністрації фінансування, тому що треба було далеку дорогу оплатити, і проживання, також і харчування. Австрійська сторона нам дала майданчики, це були великі греко-католицькі храми, де були як українські прихожани, переселенці з України, так і австрійці. І це був цикл різдвяних концертів, таких, знаєте, більш духовних, класичної музики, українських композиторів, ну і, звісно, європейських композиторів різних часів і епох. Прийом був дуже цікавий, дуже хороша така комунікація. На майбутнє ми заключили також домовленості по співпраці з такою благодійною організацією, як благодійний фонд «Карітес Україна Австрія», які працюють на підтримку українських дітей тимчасово переміщених осіб, сімей, родин. І навіть цей благодійний тур уже він також спільно з нашим симфонічним оркестром і фондом «Карітес» зібрав кошти для підтримки тимчасово переміщених осіб Черкащини в минулому році в грудні. Я думаю, що там <clears throat> були закуплені різдвяні подарунки. Це наш настоятель Греко-католицької церкви отець Ігор цим займався детально. Щодо <clears throat> майбутніх наших домовленостей і поїздок, також вже є ряд цікавих пропозицій і напрацювань. Ми сьогодні тісно співпрацюємо, і ось у квітні також буде зустріч у Варшаві, де буде заключений меморандум про співпрацю з мистецькими симфонічними оркестрами Варшави і Кракова. Тому що Краківська філармонія носить ім'я Шимановського, який народжений саме композитор польський, який народжений на Черкащині, в Кам'янці. І тут така є цікава колаборація, яка може призвести до того, що буде тісна співпраця нашого симфонічного оркестру та оркестру Краківської філармонії. І ці зустрічі вже заплановані. Я думаю, що вони будуть вдалими, і ми досягнемо певних успіхів, і наш симфонічний оркестр вже в кінці серпня також матиме ці гастрольні тури до міст Польщі. Також налагоджується сьогодні тісна співпраця з французькими містами, де також у нас є напрацювання щодо поїздок симфонічного оркестру. Також є співпраця з містом в Німеччині, місто Бресков, землі Бранденбург. Там уже третій рік поспіль проходить такий оперний фестиваль, де з усього світу молоді оперні співаки з'їжджаються, композитори, керівники симфонічних оркестрів. Ця зустріч проходить у них близько 2 тижнів. І от в 23-му році я як лектор був запрошений саме на цей оперний фестиваль, де представив українську класичну культуру, роботу українських симфонічних оркестрів у час війни, популяризація саме української національної класичної музики. І я думаю, що це було вдало, тому що запрошення знову отримуємо, і вже наступна поїздка, я думаю, можливо, відбудеться навіть із нашим диригентом симфонічного оркестру, заслуженим діячем мистецтв України Олександром Дяченком. Ну, ось так, працюємо, наближаємо перемогу, налагоджуємо мистецькі мости, культурну дипломатію, тому що це надважливе завдання сьогодні для митців. Сьогодні наші військові на передовій здобувають перемогу, а ми своїм словом, своїм мистецтвом, своїми талантами, наші митці цю перемогу кують на концертних майданчиках. Дякую.